Ці чотири машини у центрі селища Попільня готові вирушати на схід, хоч місяць тому вони були металобрухтом. Силами простих людей техніку відновили умільці із трьох сіл. Передадуть її бійцям двадцять шостої та тридцятої бригади.
Залучалися всі, хто там неравнодушний, як можна сказати. Підходили, той красив, той ліпив. Ну, хто що міг, те й робили. Той ключа приніс, той що. Та й таким чином ми зробили.
Одні купляли машини, можна сказати, металолом брали, коли ми їх тягнули, везли, одних тягнули, других везли на машинах, всі сміялися, кажуть, з того нічого не буде, каже, вивозити металолом. Але на сьогоднішній день, слава Богу, подивитися на ці машини, це е, ніхто би не міг подумати, ніхто би не помітив. Є старенькі люди, які їм по вісімдесят років, які віддають кожен місяць свої пенсії по триста-чотириста гривень. Було таке, що е, бабця виносить банку сала, каже, я переб'юся на вулиці, а ви, каже, заберіть хлопців. На превеликий жаль, ми зверталися до нашого депутата Ревеги Олександра Васильовича, якщо я не помиляюся. Ми зверталися три рази для допомоги, щоб купити запчасті. На превеликий жаль, нам було відказано. Нам обіцяли, але по сьогоднішній день віць і далі там.
А цей священик два місяці тому віддав на потреби військових власну машину. Тепер закликає інших не опускати рук і допомагати армії.
Україна наша обов'язково переможе, я в це свято вірю. Іншого, іншого бути не може. Але кожен з нас повинен вкласти свою часточку у цю перемогу. Кожен з нас.
Найближчими днями з Попільні відправлять ще три машини. Робота над ними майже закінчена. У цьому ремонтному боксі лагодять автомобіль для саперного підрозділу дев'яносто п'ятої бригади. Запчастини купує родина підприємця. Майстер за роботу грошей не бере.
Необхідно зробити капітальний ремонт, починаючи з ходової і закінчуючи двигуном і бронюванням кабіни і всіх агрегатів, важливо, важливих для життєздатності цієї техніки. У трудний момент треба допомогти державі, тому що люди по-різні бувають. Ті кажуть, що а що нам держава дала, а, а що ти державі дав, треба теж питати.
Тільки зробити качественний ремонт і все. А що думати? Дома ж не будеш сидіти, я на пенсії. Чого ж сидіти дурно, тільки время вбивати, а дітися нема де. Куди там? Чотири стіни, телевізор, там, все. Ну, от і проводжу своє время тут.
До відправки техніки готуються і господині із сусідніх сіл. Гостинці для військових випікали усю ніч.
До одинадцяти часу вечора пекли, дві печиві спекли. Із яблуками, абрикосами, Вакруш, ватрушки ось о, з корицею хорошенькі.
Ватрушки з корицею.
Хай їдять на здоров'ячко, тільки хай будуть живенькі.
Ми печемо здоби, е, солимо гірки, е, сало перекручуємо з часником. Хлопці, що нам заказують, і, і салфетки, і одноразові станки для бриття. Ну, ми нічого не жаліємо. Хай діти воюють, хай, хай, їм, хай мир буде на землі.
Починаємо ми е, свою роботу, там пиріжки печемо чи що, із молитви. Ми звертаємося до Бога, щоб благословив і щоб наче наші пиріжки були чудові, як чарівні, як вони з'їдять, то їх пуля не візьме. Отак і все.
За рік війни господині вже вивчили смаки бійців. Вони пишаються прапором, який подарували військові, і чекають своїх героїв вдома з перемогою.